Протягом тижня у місті розпочалась справжня зима, яка стала радістю для любителів зимових видів спорту, адже з'явилась нагода покататись на лижах та санчатах. Скориставшись зимовою атмосферою, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради спільно з Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» 14 січня на стадіоні «Локомотив» організував фізкультурно-оздоровчий захід «День зимових спортивних розваг».
Сьогодні ми зібралися на стадіоні для проведення нашого заходу, зимового заходу, День зимових спортивних розваг. Ми запропонували учасникам провести змагання на санчатах і змагання на лижах. Як ви бачите, аудиторія зібралася, правда, не дуже велика, але ми сподіваємося, що такий захід учасникам нашим сподобається. І якщо, звичайно, зима дозволить, погода дозволить, то ми зможемо його проводити частіше, саме в зимовий період, адже не завжди маємо можливість взимку потішитися снігом.
Залежність від погоди – єдиний мінус лижного спорту, зауважує Наталія Стасюк. Програма заходу передбачала перегони на санчатах та змагання з лижних гонок.
Ідея виникла ще влітку. Ми проводили такий аналогічний захід. Це був День літніх спортивних розваг для наших діточок, які перебували в канікулярний час і мали змогу позайматися спортивними розвагами. Оскільки зима – це теж, і діти люблять, полюбляють кататись на лижах, на санчатах. І ми вирішили в зимовий період, як тільки сніг випаде, провести аналогічні змагання, тільки вже перегони на санчатах, льодянках і лижні гонки серед молоді, серед дорослих, всіх бажаючих. В санчатах ми, оскільки це маленькі дітки, і вони полюбляють їздити на санчатах, а їх батьки полюбляють їх возити, то ми першу категорію запланували, це вік 3-5 років, за участю батьків і хтось з дорослих, щоб мав змогу взяти участь, вести на санчатах, в наших перегонах на санчатах. Потім 6-9 років і 10-12 років – це серед дітей, які самостійно прийдуть і вони мали б змогу або один одного повозити, або хтось один меншого повести, взяти участь у наших змаганнях. Також і 4 категорії у нас в лижних гонках. Це юнаки та дівчата, одна, дві категорії, і серед жінок і дорослих в лижних гонках. Дистанції такі символічні, саме головне – участь.
У змаганнях взяли участь близько 25 учасників, які поділились своїми враженнями та емоціями від цього заходу.
Будемо ще приходити, все дуже то добре, все нам подобається, цікаво та весело.
Дуже подобаються нам заходи, взагалі, які проводить Центр «Спорт для всіх». Завжди беремо участь з сім'єю. Це чоловік з сином на санях, я на лижах, дочка на лижах. Тому в нас дуже гарні враження, нам дуже все подобається.
Ми з сином були сьогодні на змаганнях, перегони на санчатах.
Ну, зайняли, напевно, ми друге місце, здається. Ну, все залежало від погонича, він був на санях.
Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами, медалями. Також всі учасники отримали заохочувальні солодкі подарунки. Такі невеликі заходи згуртовують родини, тож не нехтуйте можливістю подарувати собі та дітям нові позитивні враження. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.